В таборі дуже класно, мені дуже сподобалось. І там багато розваг, вчителі для нас багато робили чого. Ще було багато класних розваг, батути, сладковата, попкорн. Дуже було класно.
Мені подобається в таборі, бо там вчителі, там інтересно, там е, круті розминки. Сьогодні, наприклад, сладковато, попкорн, батути. Мені подобається в школі. Я, мені жаль, що сьогодні останній день.
Дуже класно тут батути за десять гривень. Мені дуже тут подобається. Багато, дуже багато можна побачити, багато однокласників.
Табір — це прикольно, бо там можна дружити, там багато друзей і там весело.
Мої враження дуже гарні. Ми там і танцюємо, і співаємо, руханки показуємо. І мені дуже сподобалося бути в лагері. Мені також. Там дуже весело, всякі конкурси.
Це найкращий табір у моєму житті. Тут дуже класно. Мені цей табір подобається, тому що тут батути десять гривень. А мені все тут подобається.
Доброго, мирного ранку усім жителям та гостям країни мрій. Діти, як же швидко пролетіли ці десять незабутніх днів. Здається, лише вчора кожен з вас прийшов у свій табір. Здається, лише вчора ми з вами відкривали табірну зміну, шукали таку незвичайну країну мрій, а сьогодні вже прийшов час підводити підсумки. Святкова лінійка, присвячена закриттю табірної зміни, оголошується відкритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на
До привітального слова запрошуємо заступника директора Котенко Ірину Сергіївну другого ліцею.
Дітки, ви були мегаактивні, ви були веселі, драйвові, круті. Але це все завдяки вам, шановна Леся Григорівна, шановна Наталія Володимирівна, і вам, наші класні, суперові вихователі. Наші дорогі дітки, бажаємо щасливого, сонячного дитинства. Нехай ніщо, ніхто не завадить вам зростати в мирі. Нехай завжди на ваших обличчях буде посмішка. Гарного вам дня, гарного літа, щасливого, мирного дитинства.
Сьогодні до вас, діти, на закриття табірної зміни приїхав гурт козацького бойового вишколу «Стрибожі правнуки». Сьогодні ви будете мати змогу побачити козацьке дійство, спробувати справжній козацький куліш, а також отримати незабутнє бойове мистецтво від наших козаків.
Всі десять днів табору ми спостерігали за вами, як ви вмієте дружити, об'єднуватися, виконувати завдання, бути вічливими та чемними і просто радіти життю. Ми всі знаємо, що дитинство – це чудова пора.
Ці радісні і водночас сумні хвилини я хочу, щоб ви всі гучно подякували своїм вихователям, які створювали святковий настрій вам протягом усіх десяти днів. Дякуємо!
Діти, величезне дякую вам, бо без вас би жодного табору не було такого яскравого, такого втішного та веселого. Дякую вам, що ви довіряєте, і дякую, що ви з нами.
Прийшов час нагородити наші загони за активну участь у житті табору. Нагороджується загін «Драйв» і оплески! Нагороджується загін «Українці». Оплески гучніше!
Тримай. Альона Валеріївна сфотографує.
Нагороджується загін «Переможці».
Повертайся.
Нагороджується загін «Незламні». Гучніше, гучніше! Нагороджується загін «Смайлики». Нагороджується загін «Мрія». Оплески нашому загону «Мрія».
Повернись. Тримай.
Нагороджується загін «Позитив». Оплески! Нагороджується загін «Дивосвіт». Оплески!
Не могли обійти увагою наших гостей. Тому нагороджується неймовірний загін Вільховецького ліцею. Дякую, що приїхали до нас.
Оплески нашим гостям!
І неймовірні, гучні, веселі діти з табору Вільнянського ліцею.
Оплески нашим гостям! Прийшов час розіграти лотерейку. А для того, щоб все було чесно, я запрошую пані Олену мені допомогти. За допомогою генератора випадкових чисел зараз буде вибрано з кожного загону по переможцю, який отримає в подарунок професійний малюнок на обличчя. Генеруємо. Номер вісім. Кого вісім? Ні-ні-ні, це наш перший загін. Є, стаємо.
І у нас є перша переможниця, яка вже йде на професійний аквагрим.
Розіграємо серед другого загону. Номер двадцять чотири.
Третій загін. Так, генеруємо. Номер вісім.
Так.
Так, є, номер вісім є.
Чекай. Чекаємо, там уже є двоє, будемо чекати.
Є. Четвертий загін генеруємо. шістнадцять. Є.
Вітаємо переможця. Так.
П'ятий загін тридцять. Є.
Вітаємо переможця гучними оплесками.
Так. Шостий загін номер десять.
Є, вітаємо переможця.
Сьомий загін тридцять один.
Вітаємо.
Да. І восьмий у нас загін вісімнадцять. Восьмий загін вісімнадцять.
Є, вітаємо.
вісімнадцять, так. Зігруємо білет серед наших гостей. тринадцять.
Тринадцятий номер. Є, пані Анна.
Є. Розігруємо серед Більковецького ліцею. тридцять сім. Є тридцять сім, так.
І є ще одна переможниця. Всі діти, які виграли в лотереї, підходять до пані Анни та отримують свій незабутній мейк аквагриму.
Під гучні оплески ми на центр нашого майданчику запросимо наших гостей. Козацькому роду нема переводу. Ми запрошуємо наших славних козаків. На чолі з гарним, гарним таким козаком ви сьогодні. Ваші оплески всім представникам, всім нашим гостей. І очолив цей загін козак Лис. Тому то, дорогі наші гості, вам зараз слово.
Слава Україні! Слава нації! О, це наші діти. Так, братіку? Ну, хочу всіх привітати вас. Цей чудовий день. Гурт козацького бойового вишколу ознайомить вас. Окрім старовинних козацьких практик, ми ще продемонструємо роботу, яку виконують сучасні козаки. Братові, вийдіть наперед. Вітайте козаків сімдесят першої окремої штурмової єгерської бригади, парамедик козак Куць. От і парамедик третьої окремої штурмової бригади козак Федя. Зустрічайте, Ільяс Гаджиєв, тричі чемпіон України з бойового А П К.
Зараз робота з парою шабель. Ця вправа називається відмах. Зараз м'ясорубка. Оце відмах. Таким чином козак захищається від ворога. Не можна до нього підійти ні спереду, ні ззаду. Всі чули, що хоробра? Точно не боїшся? Дійсно хоробра. Хто ще хоче спробувати?
Хочу.
Комісар капут.
Комісар капут.
Кацап капут.
Кацап капут.
Бойовий пес.
Не хотів його
Тримайте двома руками, бо гаряче.
Тримай, відходь.
Ні, ні, ні. Хто хоче? Дайте ложку. А можна сало? Ти ти пішла з тою мискою, тобі зараз роздадуть. Давай отуди.
Куліш дуже смачний. Він дуже смачний, мені дуже сильно
Весь з'їси?
Ніколи такий не пробувала. Тільки дуже гарячий.
Дуже вкусно. На смак, як почти як гречка.
Да. На смак, як плов.
Ну смачно?
Да. Смачно.
Дуже смачно.
Все з'їсте?
Я вже з'їла.